На заключному засіданні з керівниками підрозділів Хмельницької АЕС під головуванням генерального директора Андрія Козюри було проаналізовано стан охорони праці за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року.
Положення по розподіленню приміщень військової, коли цілодобово або ургентний, або цілодобово.
Начальник служби Леонід Волков надав інформацію з виконання вимог та комплексних заходів з охорони праці цехами та відділами атомної станції.
Тут також є момент, хотів би звернути увагу на якість Хохотав, зосередились на З С Р, на
Йшлося про попередження травматизму та професійних захворювань, контролю стану охорони праці на виробництві, застосування
В підрозділах. Додаткових проблемних питань до вирішення керівництва колективу.
Завтра Україна святкує День державності.
комплексного підходу, який впливає на якісність зміни та покращує умови праці персоналу.
Охорони праці усуваються встановлені терміни або вже усунуті.
Інспекторами служби перевірено забезпеченість працівників засобами індивідуального захисту, санітарний стан
Дні охорони праці по пересувних підрозділах проходили за участю.
Заглядаєш за шафу, а там павутина, їхній стан.
приміщень, підготовку робочих місць до виконання робіт, стан обладнання, інструментів, пристроїв, допускну систему нарядів.
У нас не так багато
Саме від безпечної підготовки робочого місця буде виконуватися безпечні умови праці. Виробнича документація у нас йде на другому місці, на третьому стан території будівель та приміщень. Ну, тут є позитивна тенденція, що все ж таки з кожним роком у нас все стає чистіше, все стає гарніше, люди стають більш відповідальніше відноситися до своїх робочих місць і, звичайно, це приємно відзначити.
Теж прописано, так?
Втілення комплексних заходів, матеріальне забезпечення.
Що, що нас тримає, шановні?
Лише за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року
Коли ми наведемо тут порядок?
Житті. Також наголошую, що якщо водіям сказано про
освоєно понад сім мільйонів гривень, спрямованих на покращення охорони праці на ХАЕС, дають позитивний результат.
А у ремонтників, виявляється, положено, і вони ходять в літньому взутті.
Робота ведеться за різними напрямами.
Ну давайте.
це і покращення умов праці, це покращена робота з персоналом в частині охорони праці, це заміна обладнання, це закупка нового обладнання, це виконання ремонтів, доріжок. Звичайно, ще роботи багато, але, скажімо так, є ще над цим, над чим працювати.
Всього це разові акції по прибиранню.
Значно покращено сферу медичних послуг, проходження медоглядів, закуплено сучасне обладнання. сто п'ятдесят чотири працівниці ХАЕС старші сорока років безкоштовно пройшли У З Д молочних залоз.
Абсолютно нормально, тому що вони з цими бірушами бігають. І справа в тому, що біруші десь однакові.
Обстеження продовжується.
Проводите ремонти або плануєте, робіть кольорову.
В рамках співпраці з МАГАТЕ отримано сто п'ятдесят аптечок першої медичної допомоги, які буде розповсюджено серед підрозділів.
Чому ви не думаєте про ваш персонал? Ми тоді якось з ліхтариками проходили, да, подібну ситуацію?
Спеціалістами СОП атестовано сто вісім робочих місць, зокрема і новообраного персоналу «Атомпроект Інжиніринг» по третьому енергоблоку.
Відмаркований, тому що в них є... Олександрович.
Під пильним наглядом залишається навчання з охорони праці, перевірка знань та проведення інструктажів усіх категорій персоналу ХАЕС.
Добрий день. Середа, День охорони праці був проведений. Забувся поставити підпис, хоча коли перевіряєш, чи проводить.